Дня, рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні ще хочу надати трішечки додаткових роз'яснень, які нам відповідно надає Пенсійний фонд України, і вони будуть стосуватися, ці роз'яснення, кому ж ще, крім тих громадян, хто отримує пенсії. Так, я розповідала в попередньому відео, які категорії пенсіонерів мають пройти фізичну ідентифікацію до 31 грудня 2025 року. Отже, Пенсійний фонд України надає ще додаткові роз'яснення, що одержувачам державних соціальних допомог, які, уважно слухайте, на початок повномасштабного вторгнення проживали на територіях, де структурні підрозділи з питань соціального захисту населення не мали можливості здійснювати виплати, та які після 24 лютого 2022 року не зверталися із заявами про продовження виплати, потрібно пройти фізичну ідентифікацію. Відповідна постанова є Кабінету міністрів України, їх декілька, номер 695, 765 та 766. Зокрема, пройти фізичну ідентифікацію потрібно отримувачам соціальних допомог, таким як людям, які не мають права на пенсію, так отримують соціальні виплати, та людям з інвалідністю, на догляд, людям з інвалідністю з дитинства та дітям з інвалідністю. Так, зокрема, як ви можете пройти ідентифікацію зазначені категорії громадян: або особисто в будь-якому сервісному центрі Пенсійного фонду України, незалежно від місця вашої реєстрації, на підставі пред'явленого паспорта або іншого документа, що посвідчує вашу особу і підтверджує ваш вік, та визначеного законодавством документа, в якому зазначено відомості про ваше проживання. Далі, електронна ідентифікація через Дія підпис. Тут потрібно авторизуватися в особистому кабінеті на веб-порталі електронних послуг із застосуванням кваліфікованого електронного підпису. За допомогою відеоконференц-зв'язку зареєструватися на проходження фізичної ідентифікації ви можете також через відкритий сервіс веб-порталу електронних послуг Пенсійного фонду України, обравши там «Заява на ідентифікацію за допомогою відеоконференц-зв'язку». Якщо ви за кордоном, я вже більш детальніше розповідала, ви можете звернутися до закордонної дипломатичної установи України для посвідчення факту перебування вас як фізичної особи в живих та надіслати відповідні документи до органів Пенсійного фонду України. Одержувачі, також дивіться, що ще Пенсійний фонд пояснює. Одержувачі державних соціальних допомог, Яким у вересні 2025 року припинено виплати, для проходження фізичної ідентифікації та призначення продовження виплат мають звернутися до територіального органу Пенсійного фонду України із заявою та необхідними документами. Тож будьте важливі, передавайте цю важливу інформацію, хто її потребує. Підписуйтесь на мій канал, слідкуйте разом зі мною за актуальними змінами в чинному законодавстві. Разом зі мною ви не пропустите важливу і корисну інформацію, яка стосується саме вас.